Всім привіт! У садах Рів'єри продовжують діяти знижки мінус вісім відсотків на всі квартири. І зараз я вам покажу одну з них. Двокімнатну квартиру з власною терасою. Ходімо зі мною. Квартира розташована на дванадцятому поверсі в секції одинадцять. Її площа п'ятдесят три квадратних метри. В квартирі є відокремлений передпокій. З лівого боку розташована гардеробна, з правого боку гостьовий санвузол. Далі ми потрапляємо в кухню з виходом на терасу. Поруч з кухнею є вітальня, яку можна за потреби обладнати в спальню чи дитячу, з якою також є вихід на терасу. До речі, ця тераса виходить у бік закритого від авто двора. Але через те, що це останній поверх, з неї відкривається вид на море. Поруч з вітальнею розташована так звана майстер-спальня – батьківська кімната з відокремленим санвузлом. Вартість цієї двокімнатної квартири з терасою сорок три тисячі триста п'ятдесят чотири долари. З урахуванням знижки вісім відсотків ціна складе тридцять дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять умовних одиниць. Також на цю квартиру можна оформити розстрочку на двадцять місяців із першим внеском від десяти відсотків. Якщо вас зацікавила наша пропозиція, пишіть у приватні повідомлення або дзвоніть. Ми залюбки влаштуємо вам перегляд. Мене звати Станіслава. До зустрічі у садах Рів'єри.